Вітаю, з вами Борсук. У нас є ціль на глибині двадцять сантиметрів динарій і скіфський накінечник на глибині десять сантиметрів. В попередньому відео у нас ґрунт був сухим, а зараз сильно вологий, саме сильно вологий. У вологому ґрунті може збільшитися кількість фантомів, але й збільшиться кількість знахідок. Чому? Перше, ґрунт у нас влігся, грудки порозсипалися, проводимість у ґрунті краще, і в нас менше пропусків. Безліч скарбошукачів може підтвердити, якщо було поле там свіжо, там дисковане, пройшов сильний дощ, все це всілося, і в нас пішло більше знахідок. Зараз спробуємо ми це підтвердити на даному тесті. Хочу вам продемонструвати прилада крузера з невеликою катушкою. І чи буде бачити даний він цілі, чи не буде. Тобто ситуація не супер покращилася. Він не бачить дану ціль, на жаль. Тобто є пропуск. З цієї сторони заїкується. три тона дев'яносто шість чутливість. І динарій. Те саме. Немає. Переходимо до приладів Еквінокса і Легенди. Спробуємо донести інформацію до тих, у кого дані прилади, по налаштуваннях. Є два секрета, як краще зробити, щоб було менше пропусків. На сухому ґрунті ефекту я не помітив, а на вологому він суттєвий. І побачите самі. Беремо прилад, вмикаємо. Найкращі результати на М два. Зараз зменшимо навіть чутливість, щоб було все стабільно і зрозуміло. Програма перша парк. Збавимо чутливість навіть до двадцяти, це не суттєво. Баланс ґрунта відлаштуємо. Далі перейдемо, відлаштовувати перешкод зараз не буду, просто залишимо як є. Е, бачимо, в нас швидкість сім стоїть. Пробуємо. Без проблем скіфський накінечник. V D I не зовсім коректний. А з цієї сторони коректний V D I і теж легко бере скіфський накінечник. Бачимо, вже є покращення. Далі. Переходимо з другої сторони до динарій. В одну сторону, як мінімум, проскакує. Спробуємо збільшити чутливість, щоб побачити коректний V D I.
Проскакує ціль в одну сторону, не настільки чітко, можливо, як хотілося, але проскакує. З цієї сторони якісь аля заїкування, да? А ось тут їх нема. Ось тут проскакує сигнал. Тобто є покращення однозначно, і навіть сигнал, як бачили, проскочив більшої сили. І є заїкування ехо чорного, тобто покращення є. Далі, якщо ми перейдемо, встановимо швидкість на чотири, у нас ситуація погіршується. Якщо встановимо більше п'яти, у нас ситуація покращується, як бачимо. Да? Можна спробувати змінити другу програму, встановити теж ем два. Перейдемо до швидкості, встановимо її теж на сім. І спробуємо, чи на другій програмі буде якісь у нас покращення. Ну, особливо нічим гратись не будемо. Єдине, що баланс ще відлаштуємо. Він ідентичний. Тут у нас проблем не було. Коректніший ві ді ай навіть інколи проскакує. Доволі чітко. Пробуємо з цієї сторони. Зо швидкістю зрозуміли. Ну, тут покращення якогось я не бачу взагалі. Плюс-мінус все те саме. Тут, ну, пробулькою пролазить те саме, а тут нема. Зрозуміли. Далі. Тобто, легенда підтверджує, що на вологому ґрунті будуть знахідки, їх більше, ніж на сухому, тому що менше пропусків. Ціль зацеплена. Але треба розуміти одно, що швидкість в даному випадку впливає на пошук таких цілей у виямках. Потрібно ставити шість сім. Переходимо, відлаштовуємо баланс ґрунта. Переходимо до параметрів. Швидкість стоїть шість, спробуємо на п'ять. Ферум взагалі на нуль. В легенді, можливо, можна було покращити, скинувши ферум на нуль результати, але, уви. Нічого хорошого без цього би не вийшло, заліза більше би цвітнило, а трішки покращення не дуже суттєве, так скажемо, би було. Тому йдемо до цілі. Скіфський накінечник. А він не бачить. А з іншої сторони?
А він не бачить. двадцять два чуйка, двадцять три не допомагає. Все, приїхали. Е, відразу безлічі поганий прибор, не працює, можна викинути і тому подібне. От. Е, а хто має еквінокса, все валить еквінокса. Ага, а завтра Деуса, а післязавтра Нокту, а ще післязавтра е, якогось невідомого прилада там чи ще щось подібне із саморобних. Е, все не так. Потрібно проблему не розкручувати, а вирішувати. Дивіться, в чому в нас полягає саме суть. Баланси ґрунта тут зроблені, все коректно, питань ніяких немає. І це не дає нам результату, окрім реакції на ямку в чорному сегменті. Зрозуміли? Потрібно просто змінити програму. На Equinox, на Equinox є перші програми, є другі програми. Так ось, другі програми, вони беруть такі цілі у виямках. Перші не беруть. Демонструю. Баланс ґрунта переналаштую. Коли він високий, кажуть, погано. Але це, це вже підтверджує те, що тут на цих програмах змінюється якась інша частота, а не саме якісь там суперкоректировки. Трішки зменшимо чутливість, спробуємо відлаштуватися від перешкод, бо зараз їх стало забагато. Ще раз баланс перепровіримо. Все нормально. Виходимо. Швидкість тут встановлена, ферум на два встановлений, а швидкість на шість встановлена. Тепер перевіряємо скіфський накінечник. Вимикаю залізо. Ще одне підтвердження, що в вологих, сильно вологих ґрунтах, коли ґрунт всівся, у нас краща чіпкість. І з цієї сторони теж бачить. Я не скажу, що суперкоректне якесь ві ді ай, але ось як тут винюхувати впритул, десь сім-вісім на нак може проскакувати. Але в крайньому випадку ви цю ціль не пропустите. Далі переходимо до динаря. Ну, такі собі сигнали, я не скажу, що вони супер впевнені, але то сигнал саме на ціль. Зрозуміли? Тобто і динарій теж підтверджує. Бачимо?
Те, що у вологому ґрунті, коли він, цей ґрунт влігся, у нас кращі результати. Бачите, вже нема такого побулькування і результати дійсно кращі. Зараз, правда, потрібно збавити трішки чутливість. Із швидкістю я погрався сильно, вона не впливає на результати, але в будь-якому випадку спробуємо ще раз от динарій перепровірити, кинути його по центру. Тоді й по центру не бачив, і коли рівно динарій лежав, а спробуємо зараз, чи побачить, чи не побачить. В одну сторону. В одну сторону пробулькує. Тобто, в чому суть? Даними приладами і іншими приладами е, краще шукати у вологому е, безпосередньо ґрунті. Будуть кращі результати. Е, що стосується попереднє відео, де я продемонстрував, де ці прилади сліпі, е, можна так прямо е, висловитись. Е, це не означає, що ці прилади найгірші. Як бачимо, навіть в вологому ґрунті крузер, на жаль, не справився з такою задачею невеликою. В наступному відео я спробую на сухому і на вологому, ну як же вдасться, випробувати на цих двох приладах саме катушки снайперки. Можливо, снайперки дадуть нам менше пропусків, і тоді дійсно буде коректна робота цих приладів, брати ці прилади і йти на пахані поля із саме невеликого розміру катушки, і вони будуть саме панацеєю. Але це ще будемо перевіряти. Всім фарту і здоров'я! З вами був Борсук.